Всіх вітаю на своєму каналі. Я в дорозі до церкви. Сьогодні у нас Успіння Пресвятої Богородиці. Також хочу всіх привітати, хто носить ім'я Марія, з вашими іменинами, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, здійснення мрій і всього самого найкращого. Звичайно, відео вийде трішки пізніше, то вже отримаєте вітання із запізненням. Також в цей день у нас в церкві освячують букети квітів. Пізніше вам покажу, який я зробила вже зі своїх і польових, і домашніх квітів, саду кубки, та й вийшов такий букетик. Ще чуть-чуть і вже кінець літа, і діти у нас взагалі наприкінці серпня йдуть у школу. Пробігло швиденько, але провели ми його так досить гарно, активно і багато моментів для спогадів залишилося. Тож я вас всіх запрошую у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Ну, а в другій половині дня ми вирішили зробити собі сімейний відпочинок. І так як ми дуже близько живемо до перетину кордону зі штатом Вест-Вірджинія, ми попрямували туди, у славетний відомий парк, в якому ми ще ніколи не були. Вест-Вірджинія якраз славиться своїми чудовими краєвидами, тож дорогою дуже хотілося мені з вами ними поділитися. Інколи, як проїжджаю цим штатом, здається, що десь наближаюся до Прикарпаття. Через годину та сорок хвилин їзди ми нарешті доїхали до державного парку Куперс Рок, який славиться своїм неймовірним виглядом, краєвидом на каньйон. Тут є скелі, багато пішохідних та велосипедних доріжок, можна приїжджати на пікнік. Rocks – це каміння. Тут його дуже багато і неймовірних розмірів. Дорогою до самого майданчику оглядового ми проїжджали ось таким затишним лісом, і на якусь мить мені здалося навіть, що я їду дорогами України. Ми на місці запаркувалися. Багато тут є, хто прийшов просто на хайкінг, а дітки вже тут пішли вивчати територію і дивитися, що то за будиночок. Я так зрозуміла, замкнений, але вони ходять навколо і в щілинки заглядають. О, віконечко відкрилося. Тут є пікнік територія, але зараз ми йдемо в спеціально відведене місце, звідки дуже гарні краєвиди. Майданчик дитячий.
Можна тут на день приїжджати і відпочити гарно. Всі в зборі. п'ятсот feet, тобто сто п'ятдесят два метри. Потрібно пройтися, щоб дістатися до місця з гарними краєвидами, до Overlook Trail. Але ми йдемо гарними такими місцинами. Так свіжо, нарешті температура спала десь двадцять три по Цельсію. Нема такої спеки. Яке каміння велике, тому і називається Cooper's Rocks. Rocks – це каміння.
That's a cave. What if you die?
Як печера. Наближаємося до місця і вже гарно. А я собі уявляю, як там з цієї точки.
Oh, Jesus, there's a bird.
Ого! Які тут каміння. Яка краса. Як гарно. Яка ж краса. Скільки я вже разів це сказала, але то дійсно. Цей майданчик оглядовий, подивіться, це все такі скелі камі-, каміння. Дуже гарно. Краса неймовірна. І як глянути на низ, там собі люди ходять між цими каміннями. Дуже гарна природа. Тут можна сидіти весь день. Особливо в таку погоду, як сьогодні. Іду до своїх. Дивіться, який песик гарний. <laughs> Мої от на камінчиках вже очікують. Тепер цими лісаками можна отак ходити. І тут всюди, всюди ростуть рододендрони. І е, дуже гарно повернутися, наприклад, коли рододендрони цвітуть, або коли восени листя змінює колір.
Треба бути дуже обережним.
Okay, there's no way I'm fitting through there. I am too fat. Oh, cool. Look here, Mark.
І отак в каміннях навіть також рододендрони.
Uh, maybe.
<laughs> I don't.
Oh, okay, now I see you.
У нас тут скалолази. Катя, Брендон рішуче пішли між ті скелі, а ми з Марчиком чекаємо на них.
Go.
Далі ми спустилися в нижню частину і по ось таких блакитних маркерах на деревах ми йдемо, Under Rock Trail називається, тобто під камінням. От такими йдемо сьогодні стежечками кам'янистими. Багато людей з собаками гуляють. Подивіться, яке то каміння напроти Марка. Величезні, здоровенні. Краса, сила природи. О, де тато наш буде щось вже писати.
You know what? It's easier to do this. There we go.
<laughs> Instead of H. Ініціали.
There's two eyes and a big mouth, and it's like going like.
Гарно. Ще зробимо фотографії на пам'ять і будемо повертатися. Ну, як і завжди, і всюди є магазин з сувенірами, з різним камінням. Майже таке, як я на ярмарку бачила. Цікаво, скільки коштує. О, набагато дешевше, ніж на ярмарку. тринадцять доларів. Оце таке на шнурочках, як мої пташки я роблю. Так, що тут? чотири долари. До речі, не, недорого. Грибочки можна щось собі на пам'ять, якщо Катруся захоче придбати.
Бленко. Бленко скло. Моя свекруха знає про це скло. Вона дещо має з їх колекції. У мене вдома є ось такого типу. Ялинкова прикраса свекруха колись подарувала, тільки з іншим візеруночком. Якщо не забуду, покажу вам. Отак називається Cooper's Rock State Forest, West Virginia State Park.
Після такої активної прогулянки ми, звичайно, дуже зголодніли і дорогою додому зупинилися у містечку Нью-Мартінсвіл в дуже цікавому ресторанчику. Як то кажуть, пальцем в небо і не пошкодували. В цьому місці можна було замовляти не тільки з меню, а також повечеряти у буфеті. Щось на типу китайських, але тут така їжа домашнього приготування. Рибка, курочка, різні види м'яса, навіть була тушена качечка, капуста, гриби, картопля з різними соусами, макарони, фаршировані перчики, начинені ракушки. Дуже все було смачно. Я старалася всього потрішки спробувати різні овочі, фрукти. Кожному щось би знайшлося, але приманкою для дітей, звичайно, тут було печиво і шоколадний фонтан. То вже після вечері Катя і Марк, звичайно, пішли туди спробувати ось такі прецели в шоколаді, і там збоку були різні посипки на них, то дітки насолодилися цим моментом найбільше. Повертаємося додому у штат Пенсільванія. Вам щиро вдячні за те, що були сьогодні з нами, за ваш перегляд, за підтримку. Бажаємо вам від нашої всієї сім'ї міцного здоров'я, мирного неба і всіх благ.